Добрий день. У нас другий день турніру. Потужна атака на трьохзіркових. Оборона тримається. Поїхали. Так. Та що, начебто нам вчора все сподобалось з командою. Зараз побачимо, чи потрібно якісь вносити корективи, чи ні. Давай з синіх розпочнемо. Начебто непогане комбо йде. Так зробимо. Давай по неї і бити. І таке ще комбо. Угу. Щось їй начебто не дуже і погано стало. Добре, тоді ми ще камінчик пошукаємо. Ага, щось мені здається, зараз від міньйонів і відкисну я. Так, давай ще раз закомбим. Ага. Так, з одного хто зняли. Так, давай тут хоч може знімемо. Ага, не зняли навіть ту лисицю. Давай тут обережно. І куди Берден вдарить? Ну, так, ну цікаво. <clears throat> Перший бій, перший залив. В одиничку станкував. Ну, це значить 100% залив. Тому не будемо і паритися. Просто зіграємо. Знову одиничка. Будь ласка. Що там Дон? Як п'ятизірковий прям робить. А нічого страшного. Турнір такий собі. Ну, все, тут ми під безумством, може, і нічого вже і не зробимо. Угу. Звісно ж, по двом і влучили ті лисиці. Чи хто там в неї? Ну. А ну давай. Ну, звісно, по собі влупив. Ну, чудово. Ай, не хочу я коментувати навіть це. Так. Та, поїхали. Ні, не буду нічого теж думати. Тут який прикол? Якщо так Дон там танкує в одиничку там кілька разів підряд, то все було зрозуміло, що щось буде неладне. Ну, нічого страшного. Так. Давай тут жовтий зберемо. І у нас є кристалик. Як його ліпше зібрати? Може теж отак от з комбо. Ну. І зараз будемо взривати.
Давай, я думаю, отак от навіть зірвемо. Щоб одразу два кристалика пішло. Від пенька ми прикрилися. І ось, думаю, так от зробимо. І будемо спробувати накладати безумство. Може, це нас десь врятує хоч трошки. Ось так, ось так. Я щось не розумію, чи що? Ну, 50% шанс нанести випадковому безумство. Я ультанув трьома після мого. Ну і нічого не відбулося такого, ні у кого безумства і немає. Ну добре, нема проблем. Ми ще раз їх зберемо, зарядимось. Ось думаю, може краще нам тут зелень якось би зібрати. В принципі, через зрив жовтих там збираються і зелені, і фіол. Давай спробуємо. Може, ще тих сов зіб'є. До речі, збило, аби по-новому його не зарядити тільки. Давай знову ризикувати. Ось так. Ага. В таун. Ну, давай в таун бахнемо. Ну, щось геть тяжко з безумствами. Щось і не накладається ніде. Начебто повинно працювати. Ага. О, трішки пішло. Але по 70. Давай. Обновимось краще зараз, аніж пізніше. Зато он наклали на них безумство нормально тепер хоч. Так, буде таунт в нас трохи пізніше. Ось так жовтий зберемо. Ну, давай. Б'ємо, заряджаємо їх. Ага, тут сови трохи і проти мене грають. Ага. Трохи ріжуть їм ману, до речі. Але я таунт собі хотів зробити, ну. Щось поки не вдається це мені. Так, ось пеньок вдарив нормально. Чудово. Давай тоді в пенька і бити.
Зараз підхилимось трохи. Дякую за таунт. Ще й Беті отримав його чудово. Тоді давай так. Тут, в принципі, все зрозуміло. То я думаю, тут ніяких сюрпризів не буде. Так. Ну що там, доб'ємо медведя чи ні? Давай жовтих підзарядимо. О, все ж таки міні-сова зробила своє діло. Поїхали далі. <clears throat> Бетті. Так. На Бетті то може безумство тут і не ляже. То може давайте їх приберемо. Давай і ми донів візьмемо, ну що ж. У нас теж дони є, нема проблем. Візьмемо ось так фаза. І думаю, кого? Або Джоллі, або бити ж кимось потрібно, ні? Зараз ще подумаю трошки. Тут таке враження, як потрібно бафи знімати нам з них. Може б тигр і зайшов би. Або Йоука Хайнен. Давайте так от візьмемо. Щось та й будемо робити. Не знаю, мені здається, дурню якусь склав, тому що по факту б'є тільки Валін. <clears throat> Ну нічого. Нам тут потрібно жити, то може хоч жити будемо трошки довше. Давай синіх одразу. Давай цього добили. А тепер треба, щоб... Ага, не добили, там ухиляння працює. Ну, чудово. Хоч так. Давай взриваємо полянку, поки є можливість нас. Зараз зарядимо Джолі, і нам начебто буде все пофігу. Ну, як зараз. Ще тут через 5 ходів зараз награємось. Ось так. Давай знову зелень зберемо. І давай філу одразу. У нас філова нема, але хотів полянку прокрутити, думав, може комбо якесь піде. Не пішло. Давай зелень.
Так, вони там теж ухилятися зараз будуть. Давай синіх. Там ще сині два кристалика склалося. Чудово. А ким взагалі бити мені тут? Я ж казав, це, певно, бій надовго затримається в нас. Давай ще так. Звісно, там ухиляння працює. То давай зривати так синеньких. Чудово. Все ж таки Джолі працює теж добре. Тут там за рахунок бафів, то нормально виходить. А що там наші сови будуть щось робити? Угу. Тільки сказав і одразу до виконання. Молодці. Ще непогана команда, як на мене. Тут, правда, каміння, як у дурного фантиків, ну. В принципі, жити дійсно ми тут будемо дуже-дуже довго. Там у нас і купа міньйонів, та й бафи теж. Слухайте, певно, пограємо зараз цією командою. Щось мені вона сподобалась. Так, Дон. Тут би добре було взяти би Квасіра. І все. Але замість кого? Замість Валіна. Не хочеться. Та давай так і грати. Ми ж теж будемо заряджатися, ні? Давай одразу з комбо. Ми не шукаємо легкого шляху. То хай одразу у них будуть міньйони, дамо їм фору, так би мовити. Так. Звісно, влучили. А тепер будемо самі збирати. У нас є тут трічка. Тут трічка. Валя, ну давай, може, добий хоч його. О, одиничка, звісно. Наша пісня гарна і починаємо її знову. Наша пісня гарна і нова, починаємо ми знову. Угу. Щось тут все печально.
Давай тут ще призвемо. Чи встигне Джолі зробити своє діло? Угу. Встигли. Так, і що тепер далі робити тут? Та що робити? Нічого. Ой. Ну, я не знаю. Я, може, звісно, і пропустив, як там мої дони танкували в одиничку чи ні. Мені що здається, що ніфіга вони не танкують. Зато в суперника то, ну, то за святе. Давай, може, хоч знесемо тих, ага. І нічим же прибрати тих сов, ні? Давай спробуємо, щось пошукаємо. Пошукали. Ну, нічого страшного. Поїхали. Поїхали далі. Здається, що як його? Дон Топ, так? <laughs> Ой, не знаю. Після таких ситуацій взагалі не хочеться грати, коли воно в одні ворота йде таке. Ну, чого мої не танкують в одиничку? Добре, давай зараз ще перевіримо. Тут них ударників вистачає. А ну. Давай навіть і вмикати не будемо донів поки. Ану, подивимось, якщо влучать, будуть одинички чи ні. Ні. <laughs> Ну, і скільки разів ми станкували? Ну, як на мене, це бред. Вже якщо, ну, понаробили таких героїв, то хай вони якось працюють, ну, не в одну сторону, а на дві сторони хоча б, чи що. Ну, знову не станкували, да як же ж так? Угу. Пенька добила, ну, ага. Так. Чи тут гра, певно, подумала, нащо танкувати моїм доном, коли і так все добре.
Я думаю, це так. Ухиляння. Ну, яке ухиляння? Ну тут сови вас з'їдять. Ну що ви? Ухиляння. Давай ще раз ухильнись. Дивно. Я вже сподівався. Ось такий був день. Зустрінемось завтра, подивимося, що на завтра буде чекати. Всім до побачення.